Ну що ж, задачі на відсотки теж дуже просто. Головне пам'ятати принцип розв'язування таких задач. Поїхали! У класі за списком 30 учнів. 10% з них відсутні. Скільки відсутніх у класі? Що означає, по-перше, що нам треба знайти? Скільки відсутніх у класі? Що ми знаємо про відсутніх у класі? Знаємо, що 10% з них. З них це звідки? З 30 учнів. Отже, нам треба знайти 10% від 30 учнів. А тепер міркуємо. Ми знаємо, що 1% – це 1 сота. А нам треба знайти 10%, тобто 10 сотих. Або перетворимо в десятковий дріб, і нам треба знайти 0,1, бо 10% – це 0,1. Від, це знак множення, 30. А далі ми знаємо правило, коли ми множимо на розрядну одиницю 0,1, 0,01 і так далі, то ми число зменшуємо в 10 разів в даному випадку. Ми кому переносимо на один знак вліво і отримаємо 3 учні. Таким чином, у класі відсутні 3 учні. Звісно, цю задачу можна розв'язати різними способами, але саме такий спосіб варто п'ятикласнику знати.